Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео про Motorola G п'ятдесят п'ять. Це буде відгук через майже п'ять місяців користування даним пристроєм. Поділюся сьогодні також його функціоналом в плані його стійкості при падіннях. Адже сьогодні вперше дружина його опустила трішки, отримала моделька пошкодження в реальному часі, перевірена його міцність в реальних умовах користування. Трішки прикро, але побачимо, що з ним стало після падіння з висоти більше ніж півтора метра на бетонний пол, і чи він працює, і взагалі які пошкодження отримав. В цілому хочу обмовитися, що телефончик доволі непоганий, я використовую в повсякденному житті в власному користуванні Motorola G п'ятдесят чотири Power, на яку зараз і проводиться ця зйомочка, а дружині придбав цю модель, вона відносно новинка, мені вона подобалася через колір, ну і функціонал в неї в принципі непоганий, як і на п'ятдесят четвертому Power. Більш детально розказав у своєму відео, яке також є на каналі і яке активно коментується. Так от, телефончик експлуатувався без чохла, без захисного скла, тобто так, були деякі падіння незначні в домашніх умовах, але сьогодні цей телефончик пережив велике падіння і глянемо зараз, що з цим сталося. Вважаю, наперед хочу забігти, сказати, що витримав дуже мужньо він такий удар, таке велике падіння і на таку, і на такий матеріал, тому тверда п'ятірка міцності даного з виду ніби тендітного телефончика. Так от, телефон досі працює, і тепер дивимося на пошкодження, які він зазнав. Телефончика пошкоджено скло, як ви можете бачити. Удар обійшовся на оцей торець. Прикро, звісно, але маємо, що маємо. Отак виглядає вказане пошкодження і безпосередньо тріснуло скло. Так, звісно, якби телефончик був в чохлі і якби він був захисним склом, то цього б не сталося, але, як правило, дружина в мене використовує пристрій обережно, але так сьогодні сталося. І можемо бачити, що далі телефоном можна користуватися, так, є ця тріщина. Могло бути, звісно, гірше. Отакі пошкодження, я думаю, зараз гарно видно. Тому, друзі, розраховуйте, це такий власний досвід використання в реальному житті. Вважаю, що телефон переніс дуже гарно, да, це падіння. В цілому по телефону ніяких зауважень не було, телефон дуже швидкий, телефон працює дуже круто. Хочу обмовитися, що наразі на екрані ви не побачите цю плавність, оскільки мій телефон зараз записує в режимі тридцять кадрів за секунду. Але як власник Motorola, хочу вам сказати, що від G п'ятдесят чотири Power майже не відрізняється, трішки більш соковиті кольори, як на мій погляд, в цьому телефоні. Телефон досі в продажу, телефон має декілька кольорових пропозицій, але, як на мене, то такий колір самий вдалий із цієї серії. Непогана серія, непоганий бюджетник. Також варто звернути увагу на джі сімдесят п'ять модельку, яка коштує близько десяти тисяч гривень. Мені він також дуже подобається. А за цей телефон нічого поганого сказати не можу. Гарний зв'язок, гучний звук, всі фішечки Motorola тут присутні. Працює на операційній системі Android п'ятнадцять, також недавно поновився. Зауважень нема, телефон працює гучно, гарно працює з сім-картами, зауважень по зв'язку також немає. Тому, друзі, таке сьогодні відео про нашу Motorola. Якщо вас цікавлять якісь питання, то в коментарях буду радий відповісти на них. Ще раз демонструю пошкодження, які виникли після падіння з доволі високої висоти на бетонний пол. Тому Motorola п'ятірочка. Я хочу обмовитися, що особисто використовую свій смартфон з чохлом та захисним склом, але кому як подобається, тому ризикуйте на власний ризик, можна так сказати. Дякую вам за перегляд і до нових відео. Всім пока-пока.